Вітаю! Сьогодні у нас з вами практична робота з курсу «Біологія сьомий клас» за програми «Нова українська школа». Тема – це є порівняння будови різних представників вищих спорових рослин. Ваша активність і підписка – це є ключ до росту цього каналу. Підтримайте мене, підпишіться, поставте лайк і залиште коментар. А ми будемо починати. Спочатку відкрийте, будь ласка, свої зошити, запишіть сьогоднішнє число і перепишіть з екрану тему, мету, обладнання та матеріали і хід роботи. Ви можете поставити на паузу для того, щоб не поспішаючи все це перенести у зошит. Тема – це порівняння будови мохів, плаунів, хвощів, папоротей. Мета – сформувати вміння розпізнавати мохи, плавуни, хвощі і папороті. Обладнання та матеріали, які ми сьогодні будемо використовувати, це є фото, відео та малюнки мохоподібних, плауноподібних, хвощеподібних та папоротеподібних. Давайте починати. Спочатку поговоримо про мохоподібних. Якщо говорити про їхній пагін, то вони мають такі прості пагони, що найчастіше є дрібним волохатим таломом, що складається з різноманітних клітин. Зазвичай мохоподібні невеликі, іноді всього кілька сантиметрів у висоту. Їхня низька структура пов'язана із залежністю від води для розмноження та транспорту речовин. Також у низькому зрості ми можемо впевнитися, подивившися на дане зображення, як саме виглядають мохоподібні. Які ж вони мають корені? Зверніть увагу на екран. У мохоподібних відсутні справжні корені. Замість цього вони мають ризоїди. Нагадую, що ризоїди – це є ниткоподібні структури, що прикріплюють до ґрунту рослину та використовують її е, саме для утримання в субстраті або в ґрунті. Тобто ризоїди не можуть всмоктувати воду з розчиненими в неї мінеральними речовинами, до чого здатні корені. Також у мохоподібних, як і у інших вищих спорових рослин, чередуються статеве та нестатеве покоління. Статеве покоління є пануючим. Статевий процес у мохоподібних відбувається за участю води. Мохоподібні мають органи, де відбувається запліднення та розвиток зиготи. Тобто, якщо воно пануюче статеве, то воно буде і фотосинтезуючим.
А нестатеве покоління е, називається спорофіт і розвивається з заплідненої зиготи, розташоване на гаметофіті. Тобто ось тут у нас в спорангіях будуть дозрівати спори, що і буде представлено нестатевим поколінням. Де ж спори утворюються? Вони формуються в даних коробочках, ці коробочки називаються спорангії, і після дозрівання вони випускаються, тобто коробочка відкривається, вони розсіються, і коли опинаються у вологому ґрунті, проростають та формують новий гаметофіт. Далі у нас представники плауноподібних. Плауноподібні мають спеціальні пагони, в них вже є наявні стебло і листочки малесенькі. Нагадаю, що в них пагони є повзучі, які стеляться по ґрунту, та прямо стоячі пагони. Листочки дуже-дуже дрібні. Висота рослин невелика, тому що це є багаторічні трав'яні рослини. Плауноподібні мають додаткові корені, які використовують для забезпечення рослини водою та мінералами. Корені допомагають також фіксувати рослину у ґрунті. Якщо говорити про чередування статевого, нестатевого покоління, то переважає, тобто є пануючим саме нестатеве покоління. Статеве покоління гаметофіт у плауноподібних є невеликим та тимчасовим, іноді навіть невидимим. Він виростає зі спори та відповідає за статеве розмноження. А ось пануюче покоління нестатеве, воно є фотосинтезуючими, і саме нестатеве покоління ми бачимо зараз на екрані. Спорангії виступають як репродуктивні органи, і вони будуть містити спори. Ось тут будуть вони дозрівати. Де ж вони утворюються? Подивіться, будь ласка, в прямостоячих пагонах утворюються такі спороносні колоски, і спороносні колосочки є видозміненими листочками. І коли дозрівають спори, ці колосочки відкриваються, спори розсипаються і в подальшому проростають у статеве покоління. Наступні – це в нас хвощеподібні. Хвощеподібні мають стебла, які мають специфічну сегментовану будову. На стеблах розташовані гілки, які мають вигляд таких сходинок. Пагони бувають весняні та літні. Лише літні пагони можуть фотосинтезувати. Тобто літні пагони у нас ось тут зображені, та оце ми бачимо теж пагони літні. Ось це представ... ну, частина весняних саме пагонів.
Яка ж висота рослин? Так само, як і плауноподібні, хвощеподібні – це є виключно багаторічні трав'яні рослини. Хвощеподібні мають вже кореневище та додаткові корені. Ось ми можемо побачити знизу. Гаметофіт у хвощеподібних є мікроскопічним та короткочасним. Він розвивається зі спори та забезпечує статеве розмноження. А от нестатеве покоління – це буде у хвощеподібних пануючим, фотосинтезуючим і е, утворюються ось ці от весняні спороносні колоски, що містять спори. Де ж спори утворюються? Подивіться, будь ласка, спорангії розташовуються на відокремлених від листя частини хвощеподібних. Спори випускаються в навколишнє середовище після дозрівання і проростають, дають початок новим рослинам. І останній представник – це в нас є папоротеподібні. Папоротеподібні мають великі перисті листя, подивіться, вони ще називаються ваї. Ми бачимо ваї і на цьому зображенні, і на справжньому. Розміри папоротеподібних може варіюватися від невеликих рослин. Невеликі рослини у нас якраз зростають на території України і до великих дерев в тропічних поясах. Деякі види можуть навіть сягати такої вражаючої висоти. Папоротеподібні мають кореневище, теж ми можемо побачити його на екрані, і додаткові корені. Гаметофіт у папоротеподібних є малим та непомітним. Ми з вами в відеоуроку бачили, що він виглядає форми такого серця і має ризоїди. Розвивається він зі спор. Нестатеве покоління, пануюче, фотосинтезуюче, як ми бачимо з вами на екрані, воно е, е, якраз має е, спорангії, як я показувала вже на зворотньому боці, тобто якщо ось тут у нас листочки показані передньою стороною, то з іншого боку є такі, як горбочки, в яких і будуть дозрівати спори. Після того, як вони дозріють, вони висипаються і з них вже проростає статеве покоління. На цьому все. Ми з вами охарактеризували чотири групи вищих спорових рослин. Тепер вам треба заповнити таблицю. Тобто у вас в зошиті вже записано число, тема, мета, обладнання, хід роботи. Тепер вам треба ось цю табличку перенести у зошит і заповнити її. Вам треба вказати про мохоподібних, плауноподібних, хвощеподібних та папоротеподібних, їхню особливість будови, їхню висоту, чи є корені, чи є ризоїди, про статеве, про нестатеве покоління написати і де утворюються спори. Поставте, будь ласка, на паузу та перенесіть табличку у зошит для подальшого заповнення. Але це ще не все. Останнє, що вам треба зробити, це зробити висновок та записати у зошит. Висновок може бути: під час практичної роботи я навчився або я навчилася, що ви дізналися, все це вкажіть, будь ласка, у ваш висновок. Я бажаю вам гарно виконати дану роботу, отримати високі оцінки. На цьому все. До побачення.